Вітаю! Розглянемо книгу «Мистецтво обману» Крістофер Гаднагі. Вступ до книги «Мистецтво обману. Соціальна інженерія в шахрайських схемах». Це глобальний аналіз того, як злочинці, хакери і маніпулятори використовують людську психологію для отримання інформації, доступу чи довіри. На відміну від технічних атак, соціальна інженерія – це злом людської поведінки через телефонні дзвінки, електронні листи, фальшиві особистості або особисте спілкування. Ключові ідеї: як легко люди розкривають конфіденційну інформацію, як можна читати емоції, невербальну поведінку, використовувати її для створення довіри, як будувати фальшиві персонажі для отримання вигоди, як себе захистити на рівні особистості, бізнесу, культури. Автор переконує, головна вразливість не комп'ютер, а людина. І щоб її закрити, потрібно розуміти механізми впливу, які використовуються проти нас. Про автора Крістофер Гаднагі, один із провідних експертів світу в сфері соціальної інженерії, людського хакінгу та кібербезпеки. Він засновник компанії Social Engineer, що спеціалізується на тестуванні вразливостей у поведінці працівників та компаній, веде популярний подкаст та автор декількох книг про соціальну інженерію, проводить навчання для спецслужб, державних структур, великих корпорацій. Його стиль практичний, чесний і навіть трохи провокаційний. Головна мета автора – не навчити обманювати, а навчити бачити і протидіяти обману. Перше, заглянемо в новий світ соціальної інженерії. У цьому вступному розділі автор відкриває завісу над тим, що таке соціальна інженерія, мистецтво впливу на людей з метою змусити їх розкрити інформацію, вчинити певні дії чи порушити безпекові протоколи. Основні моменти. Соціальна інженерія – це не хакінг комп'ютера, це хакінг людини. І саме людина є найслабшою ланкою в системі безпеки. Наводяться приклади, як за допомогою простого телефонного дзвінка зловмисник може отримати доступ до конфіденційних даних, видаючи себе за співробітника техпідтримки. Пояснюється, чому люди настільки вразливі до маніпуляцій, ми запрограмовані довіряти, допомагати, не ставити під сумнів авторитет. Автор підкреслює, що його мета не навчити шахраювати, а показати, як захистити себе і своїх працівників від подібних атак. Соціальна інженерія – це інструмент, а не добро чи зло. Все залежить від того, хто його використовує.
Друге. Збір даних із відкритих джерел. У цьому розділі автор розкриває, як соціальні інженери збирають важливу інформацію, не зламуючи нічого, а лише використовуючи те, що вже є у відкритому доступі. Основні ідеї розділу: перший крок будь-якої атаки. Щоб успішно маніпулювати людиною, спочатку потрібно знати про неї якомога більше: джерела інформації, соціальні мережі, Facebook, TikTok, Instagram, сайти компаній, структура, працівники, контакти, новини, блоги, форуми, пошуковики, кеш Google, щось інформація про домени, сміття, буквально викинуті документи. Люди охоче викладають у соцмережу приватну інформацію, не розуміючи, що це цінний матеріал для злочинців. Автор наводить приклад, як з фото бейджа в соцмережах можна відтворити шаблон корпоративного пропуску. Головний висновок – інформація – це сила. Навіть невинні дані можуть бути використані для фішингу, шахрайства, шантажу або проникнення в компанію. Третє. Профілювання через спілкування. У цьому розділі автор пояснює, як соціальні інженери читають людей за допомогою спілкування, аналізуючи їхню мову, поведінку, стиль відповіді, реакції та невербальні сигнали. Ключові ідеї розділу: мета профілювання – зрозуміти сильні та слабкі сторони людини, її інтереси, страхи, пріоритети, стиль прийняття рішень. Як це працює? Уважне слухання. Люди часто самі видають багато інформації, якщо їх грамотно розговорити. Спостереження за словами, наприклад, чи людина часто вживає «я» чи «ми», що свідчить про її тип мислення, індивідуаліст чи командний гравець, інтонація, паузи, обмовки, міміка. Усе це використовується для створення психологічного портрета. Метод віддзеркалення. Інженер відображає стиль мовлення жертви, щоб швидко викликати довіру. Навіть через листування, емейл, меседжери можна зібрати багато даних. Як людина формулює речення, які емоції передає, як швидко реагує. Мета цього етапу – підібрати ключ до впливу. Якщо жертва боїться виглядати некомпетентному, на цьому буде будуватися атака. Якщо вона орієнтована на визнання, буде створена ілюзія поваги. Порада від автора: профілювання – це не магія, а уважність і практика. Щоб захиститися, треба бути свідомим того, що і як ви розповідаєте навіть у невимушеній бесіді. Четверте. Як стати ким завгодно. У цьому розділі автор детально пояснює, як соціальні інженери можуть створити будь-яку особу і наскільки переконливо, що жертви не підозрюють обману. Мова йде про створення фальшивої ідентичності та рольову гру для досягнення маніпулятивної мети. Основні теми розділу. Перше. Створення переконливої легенди.
Ретельна підготовка. Вигадана особа повинна мати логічну послідовну історію. Збір деталей, адреса, місце роботи, освіта, звичка, манера говорити. Усе має відповідати легенді. Чим більше деталей, тим вища довіра. Друге. Поведінка і стиль. Соціальний інженер наслідує зовнішній вигляд, поведінку та словесний запас ролі. Наприклад, вдає себе технічного фахівця, щоб проникнути у внутрішню мережу компанії. Третє. Психологічні техніки, авторитет, створення враження, що особа хтось із вищої ланки або своїх. Використання страху або терміновості. Ми маємо терміново усунути вразливість у системі, дозвольте доступ. Компліменти, жарти, співчуття. Усе для того, щоб розслабити ціль. Четверте. Засоби допомоги. Фальшиві бейджі, візитівки, акаунти у соцмережах, емейл-адреси. Все має вигляд реалістичного. Соціальні інженери часто використовують телефонні дзвінки, фішингові листи або живі розмови. Порада від автора. Найсильніша зброя соціального інженера – правдоподібність. Більшість людей не ставлять під сумнів особу, якщо та поводиться впевнено, має правильну історію і демонструє ознаки авторитету. П'яте. Як тобі сподобатися? У цьому розділі автор пояснює, як завоювати довіру і прихильність, щоб люди були більш прихильними та схильними погоджуватися, відкривати інформацію або виконувати прохання. Основні техніки симпатії, які використовують соціальні інженери. Перше. Зовнішність і поведінка. Охайний вигляд, усмішка, відкрита поза, теплий голос. Усе це сприяє позитивному першому враженню. Соціальні інженери наслідують мову тіла співрозмовника, щоб створити ефект дзеркала, що несподівано викликає симпатію. Друге. Схожість і спільність. Ми більше довіряємо тим, хто поділяє наші інтереси, погляди, наші жарти. Соціальний інженер вивчає інтереси цілі заздалегідь, наприклад, через соцмережі, щоб згадати випадково спільні інтереси. Третє. Компліменти і вдячність. Щиро або правдоподібно зроблені компліменти викликають прихильність. Подяка навіть за дрібницю посилює позитивне враження. Четверте. Час і послідовність. Спочатку йдеться про поступове встановлення контакту. Короткі дружні взаємодії створюють відчуття знайомства, і людині легше сказати так. П'яте. Створення емоційного фону. Соціальний інженер створює емоційну атмосферу, дружню, жартівливу, спокійну, щоб зняти настороженість. Уникається конфронтація або виклик емоційного страху. Навпаки, все має бути приємно і безпечно.
Ключовий висновок розділу: ми довіряємо тим, хто нам подобається, і соціальні інженери використовують цю просту істину, щоб отримати доступ до даних систем чи довіри. Не силою, а симпатією. Шосте. Сила впливу. Цей розділ присвячено тому, як соціальні інженери застосовують психологічні принципи впливу, щоб маніпулювати поведінкою людей і змушувати їх діяти у потрібний спосіб. Гаднагі спирається на шість принципів впливу Роберта Чалдіні. Перше. Взаємність. Люди відчувають обов'язок відповісти, коли щось дали. Соціальний інженер може подарувати дрібну послугу чи корисну пораду, щоб викликати бажання віддячити, наприклад, поділитися інформацією. Друге. Послідовність. Якщо людина публічно погодилася із чимось, вона буде діяти згідно з цією позицією. Використовується для того, щоб спонукати до малих поступок, які ведуть до більших, ефективніших. Третє. Соціальне підтвердження. Ми орієнтуємося на поведінку інших, особливо коли не впевнені. Соціальний інженер може згадати, що інші вже це зробили, або що так прийнято в компанії. Це зменшує спротив. Четверте. Прихильність. Ми частіше кажемо «так» тим, хто нам подобається. Продовження теми з попереднього розділу. Зовнішність, спільні інтереси, компліменти. Усе це формує симпатію. П'яте. Авторитет. Ми схильні довіряти людям, які виглядають авторитетно. Титули, форма, мова впевненості. Соціальний інженер може удавати співробітника техпідтримки, начальника чи експерта, щоб викликати покору. Шосте. Дефіцит. Якщо щось вважається обмеженим у часі або кількості, його хочеться більше. Використовується у вигляді термінових прохань. Це потрібно терміново, сервер от-от вимкнеться. Ключовий висновок: вплив – це не про силу чи логіку, це про емоції, контекст і інстинкти, які керують людьми, навіть коли вони цього не усвідомлюють. Сьоме. Відточування майстерності. У цьому розділі Крістофер Гаднагі розповідає, як соціальні інженери створюють справжні майстерні маніпуляції. Йдеться не про теорію, а про практику, підготовку, тренування та переведення навичок у реальні дії. Основні ідеї розділу. Перше. Практика веде до досконалості. Соціальний інженер – це не лише людина з теоретичними знаннями, а й з досвідом, тому вкрай важливо постійно тренуватись, грати ролі, симулювати ситуацію, аналізувати успіхи та помилки. Гаднагі радить вести журнал практики рефлексії після кожної взаємодії. Друге. Вивчення мови тіла.
Щоб краще розуміти співрозмовника, потрібно навчитися читати невербальні сигнали, жести, мікроміміку, положення тіла, інтонацію. Це дозволяє побачити сумніви, страх, відкритість або фальш. Соціальний інженер також має контролювати власну мову тіла, щоб виглядати переконливо. Третє – активне слухання. Не просто чути слова, а вловлювати підтексти, що людина справді має на увазі. Це ключ до маніпуляції та будування довіри. Задавати уточнювальні питання, повторювати фрази співрозмовника, техніка дзеркала. Четверте. Імпровізація – основа успіху. Жоден план не працює ідеально. Майстер соціальної інженерії вміє адаптуватися на ходу, змінювати підходи, вигадувати історії на місці. Цю навичку потрібно розвивати через рольові ігри та моделювання складних ситуацій. П'яте. Етична сторона майстерності. Чим краще ви стаєте у впливі, тим вища відповідальність. Гаднагі наголошує, знання соціальної інженерії слід використовувати з етичними цілями, наприклад, у сфері кібербезпеки, консалтингу чи навчання. Висновок: майстерність у соціальній інженерії – це не магія, це поєднання знань, досвіду, емпатії та послідовного вдосконалення. І як будь-яке мистецтво, воно потребує щоденної практики. Восьме. Я знаю, про що ти мовчиш. У цьому розділі автор занурюється в читання прихованих емоцій, справжніх намірів. Соціальний інженер повинен не лише слухати слова, а й вловлювати те, що не сказано прямо. Основні ідеї розділу. Перше. Мікровирази та мікросигнали. Люди не завжди контролюють свої емоції. Мікровирази – короткочасні зміни на обличчі, які з'являються на долі секунди, можуть видати справжні почуття – страх, сумнів, гнів, сором. Навички розпізнання таких сигналів допомагають зрозуміти, що людина щось приховує. Соціальні інженери використовують це, щоб викрити слабкі місця в захисті, сумніви, коливання тощо. Друге, тіло говорить гучніше за слова. Жести, поза, мікрорухи – усе це підказує більше, ніж людина хоче показати. Наприклад, схрещені руки, погляд у бік або напружене тіло можуть вказувати на опір або обман. Соціальний інженер спостерігає за змінами під час розмови. Коли тема зачіпає щось важливе, поведінка змінюється. Третє. Використання тиші та пауз. Люди часто видають себе саме в тиші. Коли створюється пауза, людина може розкритися або знервуватися і сказати більше, ніж хотіла. Гаднагі радить використовувати тишу як інструмент, поставити запитання і мовчати, дивитися в очі.
Четверте. Розуміння контексту. Ті самі сигнали можуть мати різне значення в різних ситуаціях. Важливо враховувати загальний контекст, індивідуальні особливості людини, культуру, професію. П'яте. Інтуїція. Не магія, а досвід. Інтуїтивне відчуття, що щось не так, базується на підсвідомому зчитуванні сигналів. Соціальні інженери вчаться довіряти цьому чуттю. Практичні поради: тренуйтесь на відео, переглядайте інтерв'ю, допити, зізнання. Працюйте перед дзеркалом, тренуйте нейтральність і контроль виразів обличчя, слідкуйте за диханням і ритмом співрозмовника, це може видати нервозність. Висновок. Справжнє мистецтво соціального інженера – бачити невидиме, чути мовчання й читати між рядками. Саме в тиші, у дрібницях і незначних змінах найбільше правди. Дев'яте. Злом свідомості. Цей розділ присвячується тому, як соціальний інженер отримує доступ до свідомості іншої людини, обходячи її психологічний захист. Гаднагі розглядає техніку впливу, які використовують когнітивні упередження, логічні помилки, емоційні слабкості та інтуїтивні реакції мозку. Основні ідеї розділу. Перше. Людський мозок не комп'ютер. Ми вразливі до маніпуляцій, тому що мислимо не завжди раціонально. Наш мозок економить енергію, використовуючи шаблони, автоматизовані реакції й довіру до авторитетів. Соціальні інженери цим користуються, вони імітують авторитет, створюють ілюзію безпеки, тиску часу. Або навпаки дружби. Друге. Когнітивні упередження. Гаднагі розглядає найпоширеніші з них – ефект ореолу. Якщо щось здається позитивним, ми починаємо вірити в усе, що з цим пов'язано. Підтверджувальне упередження. Ми шукаємо інформацію, яка підтверджує наші переконання. Ефект дефіциту. Люди більше цінують те, що обмежене або рідкісне. Поспішне мислення, ухвалення рішення на основі перших вражень. Соціальний інженер будує сценарії, де ці механізми активуються несвідомо. Третє. Створення довіри – головний ключ. Щоб зламати свідомість, потрібно спочатку її відкрити. Це можливо через емпатію, віддзеркалення емоцій і поведінки, спільні інтереси, мови свого кола, лексика, жарти, сленг. Четверте. Зброя переконання. Гаднагі посилається на дослідження Роберта Чалдіні та використовує його принципи. Взаємність ти мені, я тобі, соціальний доказ, авторитет, подібність, послідовність, дефіцит. Це все методи взлому поведінки без сили, без погроз. П'яте. Навіщо це потрібно хакеру? Отримати конфіденційну інформацію, наприклад, людина сама каже пароль до ай пі або вважає, що говорить із, із техпідтримкою.
Підпускає до внутрішньої мережі, бо хтось ззовні просить допомогти з оновленням системи. Це не технічна атака, а взлом через людину, найслабшу ланку в безпеці. Практичні поради. Тренуйтесь помічати упередження в собі та інших. Працюйте над мовою тіла, тоном голосу та вибором слів. Створюйте історії, а не просто факти. Мозок краще сприймає наративи. Висновок. Злом свідомості – це не магія, а глибоке розуміння людської природи. Той, хто знає, як мислить інша людина, може легко стати її другом або небезпечним маніпулятором. Десяте. Чи є у вас план? Цей розділ присвячено питанню захисту від соціальної інженерії, як організації та окремі люди можуть створити ефективну систему безпеки, щоб не ставати жертвами обману. Основна ідея. Найкращий захист – це проактивна стратегія. Люди вважають, що обман – це проблема інших, поки самі не потрапляють у пастку. Соціальна інженерія працює не через техніку, а через людську необачність. Що має містити ефективний план безпеки? Перше – оцінка ризиків. Визначити, які дані чи ресурси можуть бути ціллю, розуміти, які саме працівники або особи мають до них доступ. Передбачити, як саме хакер може це використовувати. Друге – навчання персоналу. Найкраща техніка нічого не варта, якщо люди не розуміють, як їх можуть обдурити. Працівників слід навчати розпізнавати фішинг, емоційний тиск, фальшивий авторитет, експертні прохання, надмірну дружелюбність. Третє – соціальна інженерія як сценарій. Хакери зазвичай не імпровізують, вони створюють заздалегідь прописаний план атаки. Компанії мають так само створити свої антисценарії, що робити, якщо зателефонували від постачальника в лапках, якщо новий працівник в лапках просить доступ, якщо техпідтримка в лапках хоче вхід у систему тощо. Четверте. Контроль доступу. Обмежити доступ до інформації лише тим, кому він дійсно потрібен. Вести журнали доступу, хто, коли і для чого заходив. П'яте. Створення культури безпеки. Люди мають відчувати, що безпека – це їхня справа. Заохочуйте ставити запитання. Це нормальний запит. Ця ситуація здається підозрілою. Звітування про інциденти не повинна каратись. Краще помічати спробу атаки, ніж ігнорувати її. Практичні поради. Регулярно оновлюйте політики безпеки. Проводьте навчальні атаки.
Тестування на фішинг, підставні дзвінки. Вчіть людей не довіряти сліпо навіть колегам, начальникам, без перевірки. Використовувати багаторівневу аутентифікацію. Створіть план дій на випадок інциденту. Висновок. Соціальна інженерія як грабіж без взлому. Якщо ви не маєте плану, ви вже програли. Безпека – це повсякденна практика, а не одноразова дія. Одинадцяте. Що далі? Цей фінішний розділ підбиває підсумки книги і надихає читача діяти. Гаднагі пояснює, що розуміння соціальної інженерії не кінець, а початок шляху до безпечного життя і роботи. Основна ідея – знання дорівнює сила, та справжня сила в практиці та послідовному застосуванні знань. Основні акценти розділу. Перше. Осмисліть ключ до безпеки. Більшість атак соціальних інженерів працює, тому що люди діють на автопілоті. Простота, уважність і здоровий скепсис вже серйозний захист. Друге. Ви вже знаєте, як це працює. Автор нагадує про інструменти з попередніх розділів. Профілювання, емпатія, вплив через авторитет або довіру, техніки дзеркала та симпатії. Тепер, знаючи їх, ви здатні не лише помічати загрозу, а й протидіяти їй. Третє. Етичне використання знань. Гаднагі підкреслює, соціальна інженерія – нейтральний інструмент. Ви можете використовувати її, щоб навчити інших, щоб покращити комунікацію, щоб зробити безпечнішою компанію чи сім'ю. Але також важливо не переступити межу, не маніпулювати іншими заради особистої вигоди. Четверте. Рекомендації для подальшого розвитку. Вивчати поведінкову психологію, спостерігати за реакціями людей в побуті, розвивати емпатію, активне слухання та соціальні навички, брати участь у тренінгах з безпеки та соціальної інженерії. Ключове повідомлення: бути соціальним інженером означає розуміти людей краще, ніж вони розуміють себе. Але ваша місія – допомогти їм стати сильнішими, а не вразливішими. Висновок книги. Книга «Мистецтво обману» відкриває завісу над тим, як працює соціальна інженерія, мистецтво впливу на людей через психологічні, емоційні та інформаційні трюки. Соціальний інженер – це не лише хакер, а й будь-хто, хто вміє змушувати інших відкрити двері, надати доступ, змінити думку. Головна зброя соціального інженера – довіра. Вона вибудована через мову, поведінку, зовнішність, симпатію та віддзеркалення емоцій. Книга вчить помічати слабкі місця в людській поведінці, щоб або захиститися від маніпуляцій, або використовувати ці знання етично у бізнесі, переговорах, комунікації.
Практичні поради з книги. Перше. Будьте уважні до деталей. Усе, що ви публікуєте у соцмережах, може бути використано проти вас. Навчіться аналізувати, хто і що хоче від вас отримати. Друге. Не дійте автоматично. Призупиніть реакцію, коли чуєте фразу типу «Я з техпідтримки, це терміново, мені треба ваш логін». Запитайте себе, це логічно чи підтверджено. Третє. Навчіться розпізнати маніпуляції. Якщо хтось вас надмірно хвалить або тисне на емоції, це може бути інструмент впливу. Четверте. Тренуйте соціальні навички. Соціальні інженери – це чудові слухачі та спостерігачі. Вчіться активно слухати, задавати відкриті питання, будувати довіру без емоцій. П'яте. Захищайте себе та інших. Провадьте кібергігієну. Не передавайте паролі телефоном або меседжерами. Перевіряйте, хто і що просить від вас. Вчіть родину і колег не відповідати на незвичні запити без перевірки. Шосте. Використовуйте знання етично. Вплив – це сила, але з силою приходить відповідальність. Завжди запитуйте себе, я це роблю для користі чи для контролю над людьми. Заключна думка: найкращий захист – це усвідомлення. Якщо ви розумієте, як працює обман, вас значно важче обдурити. Сподобалось відео? Ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь на канал. Дякую вам.